Мене крила зроби.
Хочу подякувати також нашим захисникам і захисницям, силам радіорозвідки, силам П П О, які постійно охороняють нас, боронять від агресора. І я думаю, що кожен з нас молиться постійно за те, щоб якомога скоріше би наступив мир, була наша довгоочікувана перемога.
Тримай, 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 тримай. Повернись, до мене повернись. Не захисти, і на волю мою долю не пусти. Мамо, а ти ж мені
Питати. Що? І? Мені здається, це, ця розмова зайшла в тупік. Все перемішалось. Меладзе, Віагра, таблетки. Все. Йой.
Зачарована струною, заблукала та
Я з ними не дружу. Я не дружу з артистами. Це, по-перше, це мої конкуренти. По-друге, в мене немає часу на дружбу. По-третє, як ви бачите, я на світських раутах теж не ходжу, бо я, ну, не розумію. Я розумію, на що це робити для піару, для фотографій, для того, щоб ти була усюди в інтернеті, але мене все і так влаштовує. Я не спілкуюсь. Ну, я коли їх бачу, то, звичайно, я всіх їх знаю. Добрий день, привіт, доброго дня, пока. А так, щоб подзвонити і там спитатися, як у нього справи в Берліні, то ні.